Незабаром освітні заклади громади відкриють двері та зустрічатимуть дітей. Сьогодні ми завітали до одного з найменших дошкільних закладів, але не менш креативного та цікавого золотий ключик, який розташований в селі 1 травня. Доброго дня! Сьогодні ми хочемо показати розказати про свій чудовий садочок. Ми будемо зустрічати 1 вересня діток. Заходьте, будь ласка, ми хочемо провести екскурсію у нашому у нашій краї, країні дитинства. Це у нас е, куточок такий е, для е, підготовлений, бачите, до осені, де сидить діти баба, везуть там уже заготовки. Тут у нас спортивна площадка, де діти гуляють, е, проводять. Прогулянки, ігри всякі. Тут у нас розташована на площа... дитяча площадка така, прекрасна теж, де дітки проводять, гуляють. Наш дитячий садочок заснований 1972 році. Відкрили його, було дві функціонувало дві групи. Даний час у нас різ одна різновікова група. на двадцять 25 дітей. Час відколи я працюю директором дитячого садочка, і в мене ми випустили більше 100 діток. Тут ми йдемо прямуємо до дитячого тож, павільйончику, де діти в нас гуляють. Коли е, дощ, сніг, е, коли жарко сильно, коли сильно е, спека, вони тут ховаються в нас у ці альтаночки. Це прекрасне місце, прекрасний відпочинок у них. Тут у нас знаходиться у ці альтаночки їхній транспорт, яким вони катають, е, гуляють на прогулянці постійно, нячики. Ну, все для діток, що потрібно, щоб діти розвивалися в нас. Щоб був естетичний вигляд нашої альтаночки, нам допомогли батьки розмалювати персонажі з різної казочки. І ми дуже вдячні їм за таку, такий внесок, за таку допомогу. І, звичайно, брали участь наші працівники дитячого садочку в цьому задумі. А тут у нас такий куточок для діточок. Ми їх навчаємо дорожній рух, як правильно діткам переходити, як дітки повинні правильно їхати. У нас є дорожня мітка по асфальті. Ми зробили, щоб діти розуміли, як себе вести в таких ситуаціях. У нашому садочку працює вісім працівників. З них є два вихователі, які дітям. Завжди раді дають позитивну енергію, е, е, займаються з ними. У нашої групи є девіз. Група Сонечко у нас, ну звичайно, вищий клас. Ми розумні та кмітливі, дружні, правні та сміливі. Разом ми усі сім'я, вихователь ти і я. А дітки знають наш девіз. Це ігрова зона, де дітки граються, іграшки різні. Кухня, посуд, машинки це куточок, м'який, де дітки граються ляльками. У нас є чудовий куточок, кожну пору року ми змінюємо. Ось ми готуємося до 1 -го вересня, і цей у нас куточок. Тепер зараз осіння тематика. Дітки полюбляють роздивлятися, фотографуються на цій зоні. У нас також у нас є ще фотозона, де ми вішаємо фотографати наших діток. Тут ми проводимо заняття. Це в нас така зала. Вона і навчаємося, і граємося, і проводимо свята в цій кімнаті. В нашому садочку є чарівна в Наші дітки полюбляють відпочивати, адже ми їм читаємо різні казки. Їм дуже подобається засинати казки Ми запрошуємо до нашого садочка більше взяти участь діток, батьків, які. Зацікавлені в цьому і дуже раді будемо всіх бачити і зустрінемо всіх з задоволенням.